Друзі, всіх вітаю на каналчику. Третій день турніра, так? Так, третій. Оборона мене не підводить, на відміну від мене. Цього разу я підвожу оборону. І, о, штукарь рівно. Ну, цей. Противостоять уменьшению маны. Це. Короче. Синіми не дуже хочеться йти. Хочеться сходити ось так. Якось. Тільки тут ми змінимо. Це по жовтому б'є. Цей дурачок. Так. Ну, смартан, якщо що знести, нехай ті два ультануть. Ну, було б непогано. Ну, цих приблокувати на крайняк можна, це ж, да. Все, погнали. Дивимося, три кольори є. Ну, давайте фіолетовий збирати. Блять, я дуже-дужечко радий, короче. Що четвірка вилізла не звідки. Ну ладно, що вже тут? Чому зараз не полетіла? Він же ж заряджений. Та, боляче, боляче. Так. Зріз на неї не ляже. Але то не дуже й важливо. Напевно. Там зріз на двох не ляже. Ні, все-таки то важливо. <laughs> Ладно, прийдеться центрального вбивати. Бо цю я не вб'ю. Я забув, що в неї альфа-талант такий противний. Просто в мене вона є, але не на альфі. Тому якось я не сильно запам'ятав, що в неї такий альфа-талант, тим паче, що вона що я хотів сказати? А, тим паче, що вона рідко зустрічається в оборонах.
Так, вона відіграє за мене. Що ми будемо робити далі? Оцих можна приблокувати. Чи можна спочатку дати їй смартан ультанути, щоб вона порізала їм, і тоді ми сильніше вдаримо. Чудовий план, як на мене. Зараз ми їх зарядимо. Сова не откисне, да? Сова не откисне, тоді ми зробимо ось так. А тепер можна і так зробити. Все має вбитися. Чудово, тут справилися. Непоганий тапок, до речі. Фон Рон Дон Дон, блін. Козел. Зараз, секунду. Так, давайте продовжимо. О, блін, він в костюмі. У мене нічого немає, щоб ману докидало. Давайте, можливо, ще раз так сходимо. А кого ми вбивати будемо? Цей козел дуже не подобається. Ну, принаймні від нього ми закриємося. Ладно, поїхали. Ну, давайте ось так. І ось так. Тепер дуже цікаво, кого вбивати. Вбивати центр. Пробувати, щоб мену на нас наклався. І тирити в них ману. 1600 я і так вбити можу. Я і так вбити можу. Куди, думаю, куди Зіпфайра дівати. Та напевно так і вдарю.
Давайте ось так. Тепер ось так. Потрібно слідкувати за лимоном і рондондоном. Щось в мене таке відчуття, що я не хотів, коротше, щоб той вбивався. Ой, а тут, по-моєму, вже я. Ну, подивимося, на кого він кине. Аби не в газельку. Відчуваєте, яке це падло? Коротше, потрібно фіолетові швидесенько заряджати. Бо це капець якесь. Так, добре. Фу, за нас відпрацював. Ну, газелька трупен. Газелька трупен. А чому далі не пішло? Я щось десь прощолкав, чи там пасивка якась спрацювала, чи... Ну, коротше, добре. Цікаво, цікаво. Ну, дуже багато ХП. Тоді можна зробити трішки по-інакшому. По-інакшому, так. Так. Так, що там ми ще можемо зробити? Цей не блокується, якби. Блін. Коротше, центр прийдеться блокувати. Тоді давайте.
Хіла візьмем і, можливо, ще одного блока. Якщо з першого разу не заблокується, можливо, заблокується з другого. Хіл є, мумбел є, прикритися є. Все, погнали. Чиститься, правда, немає. Чим? Ой, чудово. Чудово, що фіолетового нема. Ми можемо жовтий скласти. Навіщо мені жовтий? Давайте ось так. Якось хотілося б його зарядити, щоб він в таунт вдарив. Можливо, там жовтий прийде. Прийшов. Зелений є. Зелений є, дорога довбане. Давайте сюди. Чи це не дорога? Це дорога. А, там є дорога, є нога. Спробуємо сюди. Скидати будемо також десь сюди. Давайте ще раз. Зрозуміло. Зрозуміло. Тоді можна зібрати сині. Було б їх непогано зібрати. Там готуються дві таких карти, яких я не хотів, щоб били. Давайте, можливо, фіолетовий під'їде. Я прям ванга сьогодні. Так. Я не знаю, чи ти виживеш, друже. Не вижив.
Ну і тичка прилетіла прямо в нього. О, а це уже краще. Хлопці в мене чи дівчата не промахуються, так що пробуємо. Чому я спочатку цього не включив? Чи в мене був недозаряджений? Ладно. Давайте ще раз. Все, заблокувалося, можна рвати. Ну і просто б'ємо. Просто б'ємо. Все добре. Мультик, мультик, мультик. Контра. А, це не мультик. Тю. Сходимо так само? Давайте сходимо. Мультики не поблокуємо, але вони і урон непоганий наносять по трьох, так що. Давайте ось так. Ну, то якби перебір. Ще й сильний. Фіолетові не склалися. Давайте так тоді. Так, цю сторону заблокували. Давайте спробуємо. А вдруг там. Ні, не спрацювало, ну і фіг з ним.
Так, зараз зелений один зарядиться, а і інший зарядиться вже. Непогано. Давайте знов сюди. Разок. І сюди разок. І перезаряд. І нехай б'є. Взагалі пофіг. Так, тоді ось так. І добиваємо. <laughs> Блін. Форцис Альфа Таунт. Клас дурацький. Альфа Талант, ага, такий. А тут який Альфа Талант? Переродження. Так, це мені, значить, потрібно 3 хода. Він міньйонів, він ще й тирить. Він ще й тирить своїми міньйонами. Так, Людвіг тут нам не підходить. Людвіг не підходить. Кого тоді візьмемо? Мончарміна. Чи Гартена? А з Гартена також. Чи Медею візьмемо? Медея без цього. Давайте цю візьмемо. А як блокувати будемо? Ну, ми тільки цю, в принципі, не можемо блокувати. Ну, як вона може нам тошніть? Цього ми спочатку не можемо. Але ми можемо зняти це все діло. Або звідти, або звідти. Коротше, давайте так. Раз надумав, значить... Бо я просто, ну, прям відчуваю, що мене буде задовбувати Форцис. А, в нього не Альфа Таунт. Блін, я ж дивився, чому я це пропустив якось. Подивився, говорю, Воскресіння і... Так, ну тоді... Тоді як мені скласти зелених? Так, зеленими не підфортило.
Давайте тоді так. Так, скорпіон, що тримаємо на таунт. А навіщо її тримати на таунт? Давайте зробимо ось так. Тепер ось так. І ось так. Крім сови, поблокували. Потрібно далі шукати нам зелені. Так, дуже хочеться ось так, поки вони заблоковані. Бля, люди добрі, зелених немає. Ну ладно, зараз от яда вони откиснуть. Є зелені. Але буде ультувати. Ну подивимось, кого він підніме. Нікого. Чудово. Так. Ну тут вже боятися, в принципі. В принципі, нема кого. Тільки знов зелених нема. Якось так, щоб нічого не полетіло. Да, все. Блін, по-моєму, я прихворів. Добре, 5 поєдиночків відіграли. Ну, 344. Ну, скажу, навіть непогано. Ну там <clears throat> трошечки, щоб я не залив, то. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.